У ніч 19 вересня війська окупанта РФ атакували Харків ракетами та КАБами. У трьох районах міста зафіксовано руйнування інфраструктури. Наслідки оприлюднює обласна прокуратура у Telegram. У Індустріальному районі пошкоджено школу, дев'ятиповерховий житловий будинок, дитячий садок. У Салтівському зазнали руйнування споруди цивільного підприємства та адміністративне приміщення депо метрополітену. З вилучених правоохоронцями уламків попередньо встановлено, що для обстрілів агресор застосував КАБ-250. За процесуального керівництва Шевченківської, Немишлянської, Салтівської окружних прокуратур міста Харкова розпочато досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни.